Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Власне, про те, хто має право на отримання цього статусу і як покрокова інструкція, як отримати цей статус. Отже, гостя нашої програми – заступниця начальника служби у справах дітей Вінницької міської ради Майя Бойко. Доброго дня, пані Майя.
Доброго дня, шановна студія і шановні глядачі.
Отже, почнемо. Який саме статус може отримати дитина, що постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів? Яка назва, скажімо, цього статусу, якщо вона є, і яким законом регулюється цей статус?
Я почну з того, що держава наша вживає всіх заходів щодо захисту дітей, які перебувають в зоні проведення бойових дій або агресії Російської Федерації. Вона вчиняє заходи щодо повернення дітей, які були незаконно розлучені зі своїми родиною, зі своїми членами сім'ї, повернення таких дітей, розшук таких дітей і надання їм всеможливої допомоги. Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, ще був передбачений постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята ще в 2017 році, ще коли в нас тільки починалася антитерористична операція на Сході, і де дітки вже зазнавали цих, скажімо, дій від збройної агресії Російської Федерації. Ця постанова передбачала, що діти, які перебувають в зоні проведення бойових дій або зазнали агресії і збройних конфліктів, або зазнали агресії Російської Федерації, мають право на отримання статусу. Який саме статус? Що сюди входить? Що перелік? Це дитина, яка отримала поранення, контузію, каліцтво, перебуваючи в зоні проведення цих дій, зазнала фізичного або сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі території України, які залучалися до участі у воєнізованих та збройних формуваннях, незаконно утримувались в полоні, зазнали психологічного насильства. Це ті дітки мають право на отримання статусу. Дитина, ми говоримо, якщо брати постанову Кабінету міністрів, пункт 3, там чітко вказано, що дитина, яка в період проведення бойових дій або збройних конфліктів, які відбувалися на тій території, де вона була в цей час, або особи із числа цих дітей. Тобто дитина, яка вже перебуваючи на підконтрольній території України, досягла 18 років, але в період, який не виповнило ще 18 років, перебувала на цій території, вона має право також на отримання цього статусу.
І, скажімо, якщо сьогодні брати статистику по нашій Вінницькій міській територіальній громаді, то у нас уже отримали статус і діти, і особи із числа дітей, це 195 дітей. Тобто ми маємо вже цей статус. На сьогоднішній день, якщо враховувати, що кількість дітей, які вимушено перемістилися сюди до нас, їх десь близько 12 тисяч, і сьогодні стало гостро це питання. Дуже велика кількість людей вже звертається з приводу цього. Тому ми хочемо пояснити людям, що тільки та категорія, тому що і звертаються, виникає багато питань у суспільстві, чому, наприклад, і наша Вінницька область не входить в територію, чому діти також ніби зазнають психологічного насильства, бо так само наші діти відчували вибухи, сиділи в тих же підвалах. Але є документи, які регламентують перелік територій, які входять до тих зон, де проводились бойові дії, де активні бойові дії, де ведуться зараз активні бойові дії, або та зона, яка окупована.
Активні бойові дії.
Ота територія регламентується наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тому там всі території ці виписані, і ми, коли звертається будь-який громадянин до нас у службу, ми вперше за все з'ясовуємо, внутрішньо переміщена особа, так, з якої ви території до нас приїхали, перебуваючи тут у нас, і тоді повідомляємо людині, що ми надаємо статус відповідно до тих територій. Просимо, якщо людина, скажімо, не задовольняється нашою відповіді, просимо саму переглянути цей наказ Міністерства реінтеграції для того, щоб людина впевнилась, що це дійсно таким чином відбувається. Звертайтеся до щодо
Я тут просто уточню, 195 дітей, ви сказали, що отримали цей статус. Це на території Вінниці за останній рік, чи це за весь період?
це протягом 2018-2023 року. Якщо брати роки 2018, 2000, даже по 2022, це було не так активно. Тобто люди приїжджали, було, і приїхали, далі поїхали, і, скажімо, хто звернувся, хто знав про це. Але вже під час активних бойових дій із повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України дуже багато вже звернень до нас. І вже кількість, скажімо, половина тих дітей, які ми надали статус, це вже ті діти і особи, які звернулися після 22-го року, після повного вторгнення Російської Федерації на територію України.
А що дає цей статус? Я маю на увазі матеріальну якусь допомогу, безкоштовне навчання. Тобто які пільги, які бонуси, скажімо, власне, чи зараз, чи в майбутньому цей статус може дати?
Дивіться, держава передбачає надання пільг дітям, які є, скажімо, отримали цей статус і є внутрішньо переміщеними. Вона ці пільги свої задекларувала в законі України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Там чітко виписано, що діти можуть, тобто дається їм перше чергове влаштування в дитячі садочки, в школи, що в школах діти безкоштовно мають право на харчування. І, до речі, в нашій міській територіальній громаді прийнято рішення Вінницькою міською радою про те, що діти, які із числа внутрішньо переміщених і мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, вони дійсно в школах нашого міста харчуються безкоштовно. Діти мають право також на отримання освіти професійної, ну, частково, поки передбачають, що частково можуть отримувати і цю освіту, мають право на звернення до лікування і на отримання медичних послуг тільки в тих рамках, які може забезпечити держава, мають право на отримання дитячим харчуванням, якщо це маленькі діти, вони можуть звертатися до лікувальних закладів, які дають це право, вони мають також право отримувати, мають право на постановку на квартирний облік і на отримання соціально пільгового житла. Це гарантує цей закон. І прописані права в законі, внесені зміни до закону України про охорону дитинства, де також виписані, в принципі, продубльовані ті ж самі права, які передбачені в законі про захист, забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Тобто таким чином держава гарантує ці права. Можливо, після того, як, скажімо, закінчиться війна, ми станемо більш заможньою або державою, яка зможе забезпечити більш гарантовані права цих дітей, можливо, і розширяться ці права. Але на сьогодні в рамках того, що в нас відбувається війна, от такі пільги передбачені державою для дітей, які отримали статус, і для дітей, які внутрішньо переміщені.
Перелік документів, які необхідно зібрати, аби отримати такий статус. І, ну, тобто спочатку документи, перелік документів.
Дивіться, дитина, яка досягла 14 років, має право сама уже звернутися до служби у справах дітей. Або якщо дитина не досягла 14 років, звертаються її законні представники або особи, які їх замінюють. Також можуть звертатися члени родини. Це баба, дід, тітка, рідні брати, сестри, відчим, мачуха також мають право звернутися. Або якщо ця дитина виявлена органами опіки піклування і з'ясували, що дитина повернулася з тієї території, тобто орган опіки піклування вже вживає заходів щодо надання статусу. Для того, щоб отримати статус, подається свідоцтво про народження дитини, При наявності, якщо воно є, якщо ні, то дається допомога у його встановленні, тобто в отриманні повторному. Інший документ — це може бути ID-картка, або ми говоримо для дітей 14-річного віку, що вже мають право на отримання цього і є їхнім обов'язком отримати цей паспорт, або наша книжечка синя, яка видавалася. Надається обов'язково паспорт громадянина України тієї особи, від імені якої звертається паспорт тієї особи, яка звертається для отримання дитиною статусу. <clears throat> Надаються документи, які підтверджують родинні стосунки цієї особи, яка звернулася за наданням статусу, з тією дитиною, яка потребує цього статусу. Надаються обов'язково витяг із Державного реєстру територіальної громади. Це, якщо говорити мовою простішою, це довідка про реєстрацію або по-старому ми говорили довідка про прописку, для того, щоб підтвердити факт того, що ті особи дійсно зареєстровані або проживали на тій території. А також <clears throat> обов'язково надається, якщо у разі, скажімо, немає документів, які підтверджують, що людина дійсно з тієї території, то береться витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно батьків дитини або самої дитини, тому що діти участвували в приватизації або мали якусь частку свого майна, тому підтверджується цей факт. Можливо, це буде підтвердження того, що дитина навчалася на тій території, тому можливо і надання довідки про, скажімо, табеля учнівського, свідоцтва про закінчення 9 класів або атестату. Або, можливо, також дитина навчалася в професійно-технічних навчальних закладах або коледжах, тому теж той документ, який підтверджує, що на тій території дитина навчалася, це приймається для того, щоб підтвердити. Або, звичайно, як зазвичай ми говоримо, це у нас у всіх є медичні документи, які підтверджують факт, що дитина була прикріплена до якогось медичного закладу, що вона уклала декларацію або її батьки уклали декларацію з сімейним лікарем, і вона проходила медичні обстеження, лікувалася і перебувала на тій території. Тобто додаються ці документи. Обов'язково дитина, якщо зазнала психологічного насильства, обов'язково потрібен акт оцінки потреб сім'ї і дитини, для того, щоб встановити, чи дійсно дитина перебувала там, зазнала цього психологічного, це моральні і психологічні травми, які вона отримала, перебуваючи на тій території, вони підтверджуються. І щоб, перебувши сюди, дитина або позбулася уже, тобто потрапила в більш комфортні умови проживання, і їй не потрібна допомога, скажімо, психолога або інших фахівців для того, щоб вивести дитину із цього стану. І в потребі цього акту складається і Зазначається обов'язково, потрібно чи не потрібно надання допомоги дитині в цей період, якщо вона перебуває на нашій території. Якщо діти, скажімо, зазнали каліцтво, поранення або травми, обов'язково заключення лікарсько-консультативних комісій або виписки із медичних закладів, де перебували діти, для того, щоб підтвердити, що да, дійсно діти, перебуваючи там, отримали ці травми. Скажімо, є розрізняють таке, що сексуальне або фізичне насильство. Його важко і складно, і, скажімо, встановити, тому відкриваються кримінальні справи і обов'язково береться виписка з єдиного державного реєстру цих кримінальних справ для того, щоб підтвердити, що да, в реєстрі є, що ця справа ведеться, розслідується і дитина дійсно зазнала цієї травми. Отаким чином подається пакет документів до служби у справах дітей. Для служби у справах дітей, уже приймаючи документи, розглядає, виносить на комісію, а потім приймає рішення органу опіки і піклування про надання статусу або не надання статусу цій дитині.
А куди треба подати документи, в які органи, тобто маю на увазі, куди спочатку звернутися, хоча б отримати консультацію, ну і далі, власне, які органи мають прийняти документи?
Дивіться, якщо брати постанову Кабінету міністрів 268, на підставі якої, скажімо, ми працюємо, і вона вже зі змінами в червні цього року внесли до неї зміни, то там написано, що дитина або той законний представник, який представляє інтереси дитини, вправі звернутися до служби у справах дітей за місцем реєстрації перебування, тобто якщо вони на нашій території, вони звертаються. Якщо дитина проживає і перебуває на тій території, де відбувалися бойові дії, але вже вони закінчилися, скажімо, відійшли бойові дії, але вона в той час перебувала, вона звертається до служби у справах дітей за місцем свого перебування. Тобто визначено два порядки: або за місцем реєстрації перебування внутрішньо переміщеної особи, або за місцем проживання перебування уже особи на тій території, де вона і фактично практично проживала. Або, скажімо, є ще зазначається випадок, коли дітки, скажімо, у нас є дитячі будинки, є санаторії, є заклади цілодобового перебування дітей, де законних представників немає. Тому ті служби у справах дітей, на території яких перебувають ці заклади, мають право звертатися до служб у справах дітей, на території яких уже ці заклади перебувають, про надання дітям цим статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, виступаючи їх законними представниками.
Тобто основні моменти ми, власне, обговорили, можливо, ще що ви щось маєте додати?
Так, я хочу додати для жителів Вінницької міської територіальної громади, куди вони можуть звертатися з приводу надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
Перш за все, це наш телефончик служби у справах дітей 65 10 73. Це фахівець, який займається цими питаннями. А також записатись на прийом через кол-центр 65 50 50 і потрапити на прийом до фахівця служби у справах дітей, де можна отримати повну консультацію з приводу отримання статусу, а також, якщо документи вже особа має з собою, подати ці документи. А також можна звернутися на наш сайт служби у справах дітей, в інтернеті прогуглити нас. Там на сайті розміщено в розділі «Це цікаво знати» надання статусу дитини, яка постраждала. Там також є повний перелік документів і всі необхідні питання, з якими можуть люди познайомитись для того, щоб отримати статус.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. На жаль, час нашого ефіру завершується, 10:55 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була заступниця начальника служби у справах дітей Вінницької міської ради Майя Бойко. А говорили ми про статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. Хто має право на цей статус і як його отримати, власне, і куди звертатися, які документи потрібно мати для цього, і, власне, що дає цей статус. Оці питання ми сьогодні і обговорювали. Наші ефіри можна дивитися в інтернеті на YouTube. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». Якщо ви щось не встигли, ви можете передивитися цей ефір, записати телефони. Я ще раз нагадаю, що з приводу цього статусу ви можете звернутися у Вінниці за телефоном 65 10 73, код Вінниці 0432. І, власне, там ви отримаєте хоча б початкову інформацію, ну а далі вже будете вирішувати, як вам діяти, власне, в подальшому. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.